Бажаєте занурити своїх батьків у молодість? Ця квартира – гарний варіант. Величезний коридор. Лампочка розжарювання, таких більш не випускають. Квадратна кухня з власним балконом. Вони будуть знати всі новини. Мега велика кімната. Два вікна, сонячна. Ласкаво просимо власну лоджію. Роздільний санвузол. Ванна кімната. Справжня чугунна ванна. Газет вже немає, але у телефоні можна гарно провести час тут. Дорогі шпалери 80-х років минулого віку вони точно оцінять. Це другий поверх. Друзі ваших батьків з задоволенням будуть приходити до них в гості. Цей простір 51 квадратний метр коштує 30 тисяч доларів. І ваші батьки оцінять вашу любов до них. Пам'ятаємо, що це ринок нерухомості в Одесі. Робимо 4 кроки. Оглядаємо об'єкт, приймаємо рішення о покупці, пропонуємо свою ціну, приходимо на аванс на ціну не 30 тисяч доларів. Я вас чекаю тут.